Українська народна казка "Солом'яний бичок". Були собі дід та баба, і такі були вони бідні, що аж жах. От баба й каже дідові: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка й соломою його засмоли". "Та навіщо тобі той бичок здався?" – питає дід. "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо". Зробив дід солом'яного бичка і засмолив його. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я попряду". Пряла, пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь і питає: "Ти хто такий?" "Я бичок третячок, – каже бичок, – з соломи зроблений, смолою засмолений". А ведмідь йому каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і ну смолу відривати. Сіпав, сіпав та й зав'яз. Прокинулася баба, а бичка нема. "Ох, мені лихо велике, куди мій бичок подівся? Мабуть, уже додому пішов". Коли дивиться, ведмідь у гаю бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів". Дід вискочив і закинув ведмедя до льоху. Наступного ранку баба знов зібралася і погнала бичка на толоку пасти. Сама сіла під кущиком і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк та до бичка. "Ти хто такий?" – питає. "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли ти смолою засмолений, – каже вовк, – дай і мені смоли засмолити бік, який собаки обдерли". "Бери, – каже бичок.
Схопив вовк бичка, драв-драв та й зав'яз у смолі. Прокинулася баба, а бичка знов нема. Ох, мені лихо велике, куди мій бичок подівся? Мабуть, уже додому пішов. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Покликала баба діда, той і вовка до льоху закинув. Уранці баба знов зібралася і погнала бичка пасти. Сіла під кущем та й задрімала. От біжить лисичка і питає: "Ти хто такий?" А бичок: "Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли так, — каже лисиця, — то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли". "Бери, — каже бичок. Вп'ялася лисиця зубами в бичка та й зав'язла. Побачила це баба, покликала діда, той і лисицю закинув до льоху. Наступного дня і зайчика-побігайчика до льоху потрапив. От сів дід над лядою та й почав ніж гострити. А ведмідь його питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи". "Ой, діду, не губи мене, випусти на волю, а я за це тобі меду принесу". Погодився дід і випустив ведмедя, а сам сів і знов ножа гострить. Коли вовк його й питає: "Діду, навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб із тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку собі пошити". "Ой, не губи мене, — почав проситися вовк, — випусти на волю, а я за це тобі отару овечок прижену". Погодився дід і випустив вовка. А сам і далі ножа гострить. Подивилася на це лисичка та й питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Гарний комір буде з тебе". "Ой, діду, не губи мене, випусти на волю, а я за це тобі гусаків і курей принесу".
Погодився дід і випустив лисичку. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа сів гострити. Діду, випусти й мене на волю, а я за це тобі намиста доброго принесу. Погодився дід і випустив і зайчика. Настала ніч, а на світанку чує дід, щось у двері шкряботить. Бачить, а то ведмідь цілий вулик меду приніс. І часом чує, на дворі якась метушня. Вийшов дід, а то вовк повний двір овець нагнав. Незабаром лисичка принесла гусаків, курей, і зайчик обіцянку виконав, наносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Таке господарство завели, розбагатіли, що не треба було краще. А бичок, як не стало вже потрібно, стояв на сонці, поки розтанув.